На скрінах реакція президента Молдови Санду у прямому ефірі. У Румунії сьогодні стався землетрус, який дістав до Одеської, Миколаївської, Хмельницької та Дніпропетровської областей. Можливо, це хтось із тамтешніх військових у серцях стукнув кулаком по столу, коментуючи нещодавні зальоти шахедів у Румунію. Путін їздив у Монголію до шаманів за благословенням на застосування яо, повернувся задоволеним і навіть не заарештованим. Монголія і Тува, дві недавні його поїздки, вважаються батьківщиною наймогутніших шаманів світу. Ясен, дзвонен, бубон, ніхто офіційно підтверджувати ці обряди не хоче. Містична тиша якась. У КУРНР оголосили обов'язкову евакуацію громадян із двох районів. Російське КТО явно йде за планом. Шановні земляки, прошу вас із розумінням поставитися до поточної ситуації. Тремтячим голосом непитущої людини закликав губернатор НУ за десять тисяч. Станом на початок вересня в Є С зафіксовано майже два мільйони звернень про відмову від українського громадянства, які перебувають у стані розгляду. Даних про те, хто вже втратив українське громадянство, поки що немає. Секрет. Ага.